І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Tiger30k, і сьогодні я, Vlad31k. Нарешті буде другий сезон, друга серія, нарешті. Я думаю, ви цього дуже довго чекали. Я теж думав, коли це зняти, і нарешті знайшов час. І даю слово Владу 31К за мої 90 підписчиків.
Коротше, я його поздравляю за 90 підписчиків. Коротше.
Дуже вам дякую за 90 моїх підписчиків.
Я плитка.
Так, що, дуже дякую вам. Я не знаю, як це навіть виразити. Дуже дякую. Наша ціль далі 100 підписників. Я навіть не думав, що буде 90 підписників. Так аж скоро. Ну це просто топ. Дуже дякую вам. І всім приємного перегляду. Сігма. Бляха, не туди їду.
Випусти мене.
Тихо, бляха, будь тебе.
Ти хочеш до хати?
Ти стільки дерева накрав нафіг.
Та для чого? Я не крав дерево.
В смислі не крав? А що в тебе дрова роблять в склепу? Ну коротше, бляха. Видиш, Видиш, які у нас тут танки нафіг?
Кому склепу? Єма, там свастика ще була.
Коротше, давайте. Давай, бляха. Нафіг ту автобусну зупинку. Ну, коротше, так.
Що?
Зараз.
Що ти за батони там торчать?
Все, вставайте.
Я не хочу сюди.
Так. Та не чекай, бляха, іди сюди, зараз застрелю нахуй. Все, виходи. Попробуй тільки втекти. Всі наші служби тебе знайдуть.
Прийом, прийом, мене вкрали.
Все, давай, давай. Диви. Тут два твоя палата. Що не знав, бляха.
А як мені пройти? Я не влазу.
Як не влазиш, бляха?
Та дві!
Як не пролазиш, а ну?
О, я.
Що, пролазиш?
Так.
Так, ну нафіг, ну нафіг. Так. Ходи, тут покажу, де будеш їсти. Так. Ну, тут будеш їсти. А якщо ти щось не виповниш, то ти тут будеш бульбу чистити.
То що? Що зразу бульбу? А то ж Ви то саме маєте дерево.
А що робити? То не дерево, то бамбук, тундук.
Та диви, бочка.
Ти тундук, то, то бамбук ти.
Та до бочка з дерева.
Ти дундук, бляха. Так, видите, тут топор на крайній случай. То смітник тут. Ну, коротше, тут стоять камери. Тут великі години. Ще раз увижу, що ти втечеш нафіг, тобі не поздоровиться.
Де камера?
Все, вижу цю камеру. Все, давай. Справдян, який справдян нафіг, рятуємося.
Що за понос? Владик, кажи щось. Поносиш. Та кажи щось нормально.
Що?
Справдян.
Які справді?
Тікаємо, Тікаємо. Тікаємо.
Ні, що тут таке?
Тривога нафіг. Тривога. Тривога.
Куди йти?
Давай.
Треба йти в укриття. А то ту, напевно? Напевне, так.
Та, там, іди, бляха, чекай мене, бляха. Іди, бляха, нафіг.
Я обкакався.
Так. Заходи сюди, тільки осторожно. Бо це зробив наш файний пупсик. Так, тепер ти мусиш сюди зайти.
Дерево.
Сюди заходи.
Для чого?
Мусиш, бляха. Все, сиди там <clears throat> ти, бляха. Так, там поки що тривога йде. Так, тривога вже прийшла. Тривога вже прийшла, так що виходіть. Це була учебна тривога, щоб вас перевірити, що будете робити. Так, Виходіть.
В туалет хочу. Є туалет десь?
Ні, тут йде або під дерево, або я не знаю, куди під гору кудись.
Окей. Не підглядуйте.
Ні, ні. Так. Так, він поки що там по своїм ділам. А ви, друзі, підпишіться, поставте лайк. Мені дуже цікаво вам знімати. І ти щось скажи. Підпишіться, поставте лайк, тому що <clears throat> ми дуже тяжко знімаємо, та ми видимося раз на тиждень. З моїм другом Vlad31k. Залишу на нього ссылку. Ми продовжуємо. Так. Тобі повезло, тому що ти хіба один і зв'язано з тим, що зараз війна, всі зараз родовій, ти залишився тут один. <clears throat> Але ми тобі не відправимо, тому що у тебе плоскостоп'я. Тому ти просто, ну просто <clears throat> будеш знати, як то тяжко. Так що зараз хіба 7 ранку, йдеш і спи до 10-ї. Давай.
Тут хтось приїхав.
Так, Салага, встав, а ти де? Так, Салага, ти ж встав? Ходи. Ходи на обід. Ходи, вставай. Ходи на обід.
Хочу спати.
Ходи на обід. Все, вибирайте собі столик. Зараз тобі принесу обід. Так. Все, ось тобі тут піцу. Все. Як скушаєш, прийдеш до мене. Так. Вроді закінчу. Салага, ходи. Ходи до своєї койки.
Я ще не з'їм.
Та давай скоріше їж, бляха. Ходи. Ходи на тренування.
Почекай.
Зараз будеш на вертольоті літати.
Я йду.
Фух, друзі, це було складно. Відео вийшло на 7 хвилин. Дуже дякую за перегляд. Зі мною був Vlad31k.
І пока.
Дуже дякую за 90 підписчиків. А на канал Vlad31k я залишу в описанні. Наступна частина вийде завтра або післязавтра. Не забудьте заходити на канал та перевіряти. Пока, всім пока.
Пока!
Пока.